Тато, привіт! Я сьогодні прийшла, щоб підтримати тебе.
Підтримати тата, який служить у ССО і вже 7 місяців не приїздить додому, прийшла Олександра. Забіг «Братерство сталевих 3.0» організований для збору коштів саме силам спеціальних операцій. Захід – ініціатива Хмельницької обласної ради.
Сьогодні хлопці виконують бойові завдання на передовій, а ми в тилу маємо дякувати усім Збройним силам, всім нашим захисникам та захисницям, завдячуючи яким ми маємо можливість просто жити своє життя і навіть проводити такі об'єднавчі заходи. Тож все, що ми робимо в підтримку Збройним силам України, це наша спільна робота. Ну і, звичайно, легкого старту, а ще легшого фінішу в підтримку Збройним силам України. Слава ЗСУ, слава Україні!
Бігли всі – від найменших трирічних хмельничан до найстарших, яким 74. Братерство сталевих організовують вчетверте. Цього року збирали кошти для закупівлі засобів захисту РЕБ, антидронових рушниць. Придбане обладнання відразу вирушить у найгарячіші точки фронту.
Гроші потрібні постійно. Не можу сказати вам, що це є якісь там суми, що нам там достатньо зібрати там мільйон, два чи три, тому що самі розумієте, протягом там умовно якогось одного-двох бойових виходів ми можемо втратити там майна на декілька мільйонів гривень.
Більше тисячі учасників подолали дистанцію 2,5 кілометри для дорослих і 300 метрів для малечі. На фініші зовсім не втома, а гордість, обійми та щира посмішка.
Насправді не дуже важко. Забіг такий цікава подія в плані тому, що це дуже об'єднуюча така штука для всього міста, для гостей міста так само. І це дуже велика підтримка для наших хлопців, для 140-го полку. Тобто дуже прикольно, якщо чесно.
Дуже класно було.
Емоції є дуже неймовірними. Забіг я проходжу вперше, мені все дуже сподобалося. І саме головне, медалька є, пам'ятка буде.
Всі ці різні люди об'єднались заради спільної мети, незважаючи на спортивну підготовку та погодні умови. Дистанція невелика, та все ж значення заходу безмірне, кажуть учасники.
Внесла свій донат і отримала дуже велике задоволення, тому що, власне, чесно кажучи, не багато маю можливості отак от просто вийти, пробігтися нашим парком прекрасним, а сьогодні поєднала два в одному, і це прекрасно.
Щорічний ритуал єдності під назвою «Братерство сталевих» зібрав 358 тисяч гривень. В цей день учасники бігли не для себе, а заради тих, хто тримає стрій.
Дякую усім учасникам за позитивні щирі емоції попри виклики, за свою щедрість, за свою добродушність і за свою активну громадянську позицію. Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Масштабний забіг став символом єдності хмельничан, тож його обов'язково понесуть далі з року в рік. У мріях об'єднати ще більше людей та провести його вже під мирним українським небом.